Добрий день, вітаю всіх на нашій, на нашій виховній годині. І вона має таку назву «Як подолати булінг?». Давайте спочатку з'ясуємо, коли конфлікт стає булінгом. Як це проходить? Сприйняття учнями один одного. Діалог як мета і засіб, налагодження комунікацій, засіб, засіб обговорення спірних питань. Взаємодія, завершальний етап, спільна діяльність усіх опонентів спрямована на розв'язання конфлікту. Сприйняття, діалог, взаємодія. Дивимося далі. Те, як люди вирішують конфлікт, може зробити його позитивним або негативним. Конфлікт стає негативним, коли особа поводиться агресивно і виявляє це болючими висловлюваннями чи діями. Після цього конфлікт стає агресивною взаємодією. Конфлікт стає булінгом, лише коли він повторюється знову і знову, та існує дисбаланс сил. З часом може з'явитися схема поведінки, за якою особа, що поводиться агресивно у конфлікті, продовжує це робити або навіть загострює конфлікт. Особа, на яку спрямований агресивний конфлікт, може почуватися все менше і менше здатною висловити свою думку і все більше і більше безсилою. Саме тоді негативний конфлікт може перейти у булінг. Виховання здорових стосунків може допомогти зупинити булінг. Виховання здорових стосунків. Учні, які здатні підтримувати здорові стосунки, навряд чи будуть знущати з, знущатися з інших. Скоріше вони будуть підтримувати учнів, які є об'єктом булінгу, і будуть більш здатними досягти своїх цілей в освіті. Пропагування здорових стосунків є головним способом запобігання булінгу і створення безпечної і приязної атмосфери у школі.
З метою попередження насильства та протидії булінгу в шкільному середовищі педагогам і в першу чергу класним керівникам необхідно стежити за груповою динамікою класу, щоб вчасно виявляти випадки булінгу та реагувати на них. Профілактичні програми, призначені для проведення групових занять з учнями та дорослими, можуть включати групові заняття з розвитку комуні... комунікативних навичок, профілактики, асоціальної поведінки з основами правових знань, а також заняття, спрямовані на допомогу в досягненні позитивних життєвих цілей тощо. Вправи для, для профілактики конфліктних ситуацій. Ну, тут декілька слайдів. Якщо б були в класі, то обговорювала би кожний слайд окремо. Мабуть, хтось, може, бачив фільм «Опудало», яке буває насилля фізично і психологічно. А ось треба було переглянути мультфільм «Міст». Ви, мабуть, після цього можете знайти його в інтернеті і передивитися. Мультфільм «Міст». А ось ще один мультфільм якийсь, мабуть, багато хто бачив. «Скарб кота Леопольда». Як поводилися миші, як вони обзивали кота. А боявся чи кіт мишей? Що він постійно їм казав? Давайте жити дружно. А як ви розумієте індіанську приказку? Щоб зрозуміти, зрозуміти людину, треба пройти п'ятнадцять миль у її мокасинах. Мабуть, мокасини другого розміру, і вони не підходять другій людині. Бачите, які вони різні тут і на малюнках.
У день, це якась притча, у день ювілею дружина, як завжди, спекла на сніданок булку. Коли пекла її щоранку, це було сімейною традицією. За сніданком вона розрізала булку навпіл і вже збиралася, як завжди, подати чоловікові верхню її частину. Та раптом передумала. У день нашого ювілею я хочу сама з'їсти цю рум'яну скоринку. Врешті-решт я це заслужила. тридцять років доглядала наш дім, народила і виховала наших синів. Увесь цей час зберігала чоловікові вірність, любила і поважала його. І вона тремтячою рукою передала чоловікові нижню частину булочки. А той, узявши її, сказав: «Який неоціненний дарунок, Люба. Вже тридцять років я не їв своєї улюбленої нижньої половинки булочки, тому що завжди вважав, що вона по праву належить тобі». Да, цікава така притча. У мене теж в житті таке було. А, мабуть, на цьому і закінчується. Ну, яка ще є е, е, пам'ятка для учнів, для того, щоб закінчити цю тему, як подолати булінг? Дискутуй словами, а не кулаками. Шукай кращі аргументи. Будь справедливим, готовим визнати правоту іншого. Постав себе на місце іншого. Прагни враховувати інтереси кожного. Обстоюй свою думку тактовно. Щоб не втягнутись у конфліктну ситуацію, дуже важливо вміти уважно слухати співрозмовника, співчувати, співпереживати, відчувати емоційний стан іншої людини, яка об'єктивно оцінює ситуацію, розуміти мотиви його вчинків і поведінки в цілому. Ось основні правила, як уникнути булінгу. На сьогодні все. До побачення.